7 років експедиції, сотня кубів піднятого ґрунту і третій повномасштабний розкоп практично завершений.
Ми знаходимося в кімнаті, от її, бачите, зараз стіна, глибина вже доволі серйозна, виконана з грубого каміння. Це основна стіна, яка була зовнішньою стіною. Далі ми можемо бачити бічну стіну, яка потріскана і постраждала під час останнього вибуху. І частково, бачите, вона зруйнована, і залишені елементи дають нам змогу дізнатися, як саме, де знаходилася ця кімната.
Цього разу археологи натрапили на кімнату, яка своїм плануванням та оздобою нагадує лицарську. Зокрема, на глибині 2 метрів знайшли кам'яну стелю із зображенням родинного герба Перені. Швидше за все, плита над входом виконувала подвійну функцію – перемички і прикраси.
Барельєф, на якому взагалі дивовижне зображення герба Перені, яких не так вже і багато, і вони знаходяться тільки по найбільш серйозних таких резиденціях цих землевласників, це баронів Перені. На ньому зображена літаюча голова, яка несе в лапках корону.
Ще одна цікава знахідка в кімнаті – мурована піч. Її прикрашали імпортовані з Центральної Європи дорогі кахлі із зображенням єдинорогів та драконів.
Це частина кахлі дракона, видно якраз тулуб, вихід на голову, де йде крило одне, ну і в інший бік йшло інше крило. Хвіст такий роздвоєний і лапи доволі з кігтями. Ну, цікава ця коробчаста кахля, якраз доволі рідкісна знахідка.
Знайдено вже 3 подібні кахлі в цьому розкопі і один непошкоджений. Датують їх початком 17 століття. Приблизно того ж часу і знайдена в розкопі срібна монета та елемент середньовічної рахівниці.
Цей жетон був як середньовічна рахівниця. Там 50 таких жетонів було. Вони виготовлялися в Нюрнберзі.
Відкопувати таємниці Королівського замку цього разу завітали студенти-історики зі Львова. Для них розкопки середньовічної фортеці – цікава практика, а для їх керівника ще й корисна.
Ми перший раз розкопуємо замок на Закарпатті, тим більше середньовічний. Ми дуже раді, що ми сюди приїхали. В Королівському замку це зовсім інше, в замках інші типи знахідок. Цікавіше тим, що можна потрапити на цілі речі. Ну і свої особливості є тим, що кераміка інша, а студентам це зовсім, зовсім інше, і це цікаво для них.
Цікаво студентам не лише на розкопі, а й за його межами, де аналізують знахідки.
Це, напевно, пряжка від ремня, так?
Швидше за все, це має бути.
Ну,
На неї якраз і видно, що вона стиля має похоже і, можливо, якраз кріпиться.
так. Так. Ось це щось на гудзик схоже, напевно. Так, ось колокольчик.
Ну,
Ну, це, швидше за все, якраз на застібки вони похожі і, мабуть, вони були. Ця от деталь була якраз не цікаво знайдена.
так.
Спочатку здавалося, що це є підкова, але все ж таки, коли ми її вичистили, послідовно зрозуміло, що це все ж таки є ручка. Можливо, від двері, а можливо, від глечка.
Ручка від чогось.
Подібні спільні розкопки, які влаштували для істориків Львівського університету, будуть організовувати щороку. Принаймні викладачі на це сподіваються. Та у групи попереду ще 3 робочі дні, тож чекаємо і надалі на сенсаційні знахідки.
Копати цю хрінь.